Зараз поки начебто значок вже є, але я не бачу, щоб ефір пішов. Хвилиночку. Угу. Так, чи є звук? Перевіряємо. Є звук. Отлично. Все. Все чудово. Всім доброї ночі. Хто мене не знає, мене звуть Надія, і це канал She Singular. І сьогодні давайте поговоримо сьогодні про віру, точніше про фактори, які впливають на неї. Дуже цікаво дізнатися вашу думку. І буде дуже цікаво почитати ваші коментарі в чаті або під цим ефіром, чи це буде запис відео, поки що, напевно, не знаю. Але дуже цікаво дізнатися, які фактори для вас є важливими, щоб повірити. Бо дуже цікаво взагалі та неоднозначно складається віра у людини. Людина може вірити, наприклад, передріканням карт Таро та не вірити, наприклад, рейкам. Або вірити маятнику і не вірити якимось читачам сенсів зіркового неба, наприклад. Так, дуже цікаво. Іноді складається враження, що людям для віри потрібні якісь докази, якісь атрибути, якась образи, демонстрація сили. І коли у людини виявляється дисонанс, а коли образ ніяк не перекликається з змістом, а чомусь слабне віра.
Скажіть, будь ласка, а чому так? Наприклад, я, спостерігаючи за людьми, які християни, давайте будемо так, віряни, які ходять у церкву, які вважають, що це місце сили, що слово Бога є непреложним і законом. Цікаво, а чи пізнають вони, коли їх Бог прийде не в білому одязі, а в звичайних джинсах та футболці? Бо ніхто не приходить з такого, ну, сила, да, наприклад, сила, не наприклад, а ми про неї кажемо, я про неї кажу. Вона не приходить з фанфарами, вона не приходить з якимись гаслами. Зазвичай це спочатку виходить дуже, дуже тихо. Так, я читаю чати, але я дивлюсь і намагаюсь не відповідати. Я в кінці буду передивлятися і всім відповім. Всім дякую відразу, хто пише, хто ставить лайки. Це дуже цінно для мене. Дякую вам. Відповідаю в кінці ролика, я скажу, що я вже завершую, і передивлюсь коментарі і відповім. Дякую вам. Бо дуже складно, ти коли під час ролика відволікаєшся, можеш втратити нить повествовання. <laughs> Тож я наприкінці запису ефіру, взагалі ефіру, я відповім на коментарі, почитаю. Бо дуже цікаво. І якщо хто пропустив, хто не з самого початку, стає таке питання впродовж всього ефіру, це що для вас є головним фактором для віри? Чому ви вірите в те чи інше? Бо є різних багато напрямів, і це не торкається лише релігії, а взагалі.
Якісь, може, я не знаю, хтось може вірить в магію, хтось вірить в ворожіння, хтось вірить в яснобачення. Дуже цікаво, чому. І я повертаюсь тому, що, як правило, люди, вони створюють образи, за якими потім ідентифікують того чи іншого представника <laughs> якоїсь сторони, наприклад, там світа і темряви, так? І чомусь складається враження, що, по-перше, як правило, чомусь темряву вважають, що це, ну, давайте казати, як є. Ми наділяємо темряву такими образами, <laughs> ви наділяєте, натягуючи на неї маски диявола, демонів, якихось істот, які начебто спокушають вас, начебто бажають цьому світу лише біди та руйнування. Але як і Бог, так і диявол – це лише маски. Маски, костюми, <laughs> в які одягнуті дві дуже сильні і великі сили. Але чомусь світ сприймається як щось благородне, добро, так? Але ж, ну, скільки було з цієї позиції зроблено у світі не дуже добрих речей. І скільки у світла, ну, уявно, так, як в образі Бога, скільки людей ображаються, коли ставлять під сумнів існування їх Бога.
Хоча під сумнів ставлять не існування самого Бога як такового, як сили, а ці догмати, які пропагандуються через ті чи інші релігії, через ті чи інші взгляди. Бо вони начебто з однієї сторони кажуть про одне і те ж саме, але встановлюють якісь рамки і категорії, за якими можна відносити когось там, чи ти більший вірянин, чи ні. Найбільша проблема людства взагалі в тому, що ви бачите лише сцену і акторів, ви не бачите, що стоїть за ним. Для вас темрява – це якась істота з рогами, з копитами, але насправді темрява – це неймовірна енергія, яка має таку ж саму силу, як і світло, і має дуже великий потенціал як прояви в творчості, так і в реалізації людини. Бо світ, він більш як, вибачте, скажу російською, як созерцання, тобто спостереження. А темрява – це рух, бо це не просто енергія, не просто якась вібрація, це намір. Темрява – це енергія, це рушійна сила, яка в кожному в нас сидить. Вона схована в кожному з нас. І розкриваючи її, ви вивільняєте свій потенціал. І цей потенціал вас приведе, якщо ви його будете використовувати. Якщо ви не просто послухаєте цю інформацію, а насправді будете бажати і будете мати намір Відкрити це в собі. Бо саме темрява, вона дає вам не лише силу, не лише енергію, вона дає свободу. Бо темрява – це енергія свободи. І навіть якщо... Давайте, в принципі, зараз трохи коснемося, торкнемося релігійних фактів, хочеться <laughs> сказати, але я розумію, що це навіть невірне слово буде. Ну, наприклад, давайте, що у нас є? Ця легенда про те, як <laughs> Бог вигнав Люцифера, так, з раю. За що? За те, що ця істота начебто була, ну, через гордість, через прагнення до волі, через що? Через те, що це волевизволення визивало страх за що? За втрату влади? Ну, тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що сила, яка криється в темряві, це сила, вона активізації. Вона знімає кайдани. Вона вивільняє. Можна сказати, звісно, що це анархічна така сила, але анархія – це найусвідомленіша структура. Як ще кажуть, що <laughs> анархія мати порядку, то це дійсно так. Бо анархізм, якщо ви знаєте, так, і забажаєте в цю тему трошки заглубитися, то це структура дуже усвідомленого суспільства, коли кожен знає, що таке добре, що таке погане, що від нього залежить і робить те, що від нього залежить. Тож, Дуже цікаво, що люди складають цілі легенди, цілі вірування про те, що не бажають навіть вивчити і зрозуміти. А вивчити і зрозуміти — це, я кажу, не на рівні розуму, а не на рівні розуміння і якихось фактів. Це все знаходиться на рівні відчуттів. Тобто це інший рівень взаємодії з Всесвітом і з світом оточуючим. Це для людини, яка з цим не стикалася, sorry, а це дуже незрозумілі речі. Можуть здаватися, що трошки це не від світу цього. <laughs> Це дуже мене тішить, бо люди, які це кажуть, самі знаходяться дуже глибоко у вісні, де їм розповідають свої казки про якісь існуючі правила, про якісь богів, демонів. Хоча все настільки лежить на поверхні, і я знаю, що кожен з вас, кожен, навіть той, хто дуже сильно вірить і є там християнином до мозку, кісток, неважливо, там це протестантство чи католіки, чи може навіть даже мусульманство. Всі, кожна людина, вона відчуває десь на рівні такому вібрації, вібраційному, що Бог і диявол — це щось, ну, це не все, що ще є щось, що це лише якийсь, це якась завіса, що це якийсь театр, як я казала. І якщо зануритися в себе, пройти цей шлях, перед вами відкривається істина побудови цього буття.
І повірте мені, життя, воно змінюється настільки, воно змінюється в більш якіснішу сторону. Ви відчуваєте цю, знаєте, що найкайфовіше в цьому, це те, що втрачається страх, втрачається страх діяти, втрачається страх втілювати свої мрії, досягати цілей. В цьому стані ви втрачаєте тривожність і ви не відчуваєте стресу, бо йде такий взаємозв'язок з Всесвітом, що у вас виникає повна довіра, і ви настільки приймаєте і відчуваєте себе прийнятим, що закриваються практично усі ваші потреби. Бо кожна людина, вона потребує і шукає відгуку у інших людей. А коли ви прибуваєте хоча б на рівні усвідомлення, у вас закриваються потреби одна за одною. І ви розумієте, що все. <coughs> Вибачте. <coughs> Емоціонувала трошки. Коли ви приходите хоча б в усвідомлення, ви починаєте бачити, що ніхто, крім вас, не може закрити ваших потреб, навіть потреб у любові, бо ніхто вас не полюбить так, як ви себе полюбите.
І ви ніколи не знайдете людину, яка зможе полюбити вас так само, як ви себе полюбите. І поки ви не навчитеся бути в любові з собою і не навчитеся отримувати задоволення бути з собою, ви ніколи не зможете цю потребу закрити іншою людиною. Тож, що ж кажу я? Я кажу про те і наполягаю на тому, щоб кожен йшов до себе, щоб кожен зміг познайомитися нарешті з собою. А познайомитися з собою людина зможе тільки, якщо познайомиться зі своєю темною частиною, яку кожен із вас ховає. І це не там, <laughs> це не якась сила, яку ви ховаєте, це не ті якості, які вас увімкнуть так по щелчку пальців якогось агресивного звіра. <laughs> Ні, це заборони, які в вас вклали впродовж всього життя. Це якості, за якими ви тужите в собі, які ви дуже хочете бачити в собі, але бачите в інших людях і вважаєте, що як же ж у них так все складається, чому вони такі там розумні, успішні і тому подібне. Але ви не розумієте, що ви дивитеся у своє дзеркало. Ця людина показує, що ховається в вас. І це треба розкривати, якщо ви бажаєте жити більш щасливим життям. І я вам скажу, що взагалі щастя не залежить ні від кого, окрім вас. Тож, Давайте, я думаю, що я буду завершувати, і я зараз продивлюся коментарі, як вам і обіцяла, і якщо захочу, відповім. <clears throat> Тож, давайте спершу так, Ігор Суров, так много зрителей, не скучно. Я не знаю, якщо ви питали у глядачів, то, мабуть, вони вам дадуть відповідь. А так, мені ні. Я розповідаю, тому що це моя особиста потреба. І якщо людина чує, якщо вона залишається, то я думаю, що це і потреба людини. Кожна людина, яка зі мною стикається, вона стикається з собою. І вона або лякається глибини своєї власної, не моєї, бо через мене людина бачить свою глибину. Або вона лякається і зникає, уходить, ховається, або вона залишається і досліджує себе. Так, ще пару слів, і у вас взагалі не буде людей на стрімі. Я не женуся за кількістю. Я своїх глядачів, своїх людей знайду, і вони мене знайдуть. Я кажу для них, я кажу навіть не для людей, а для тих, хто спостерігає через них. І якщо вам цікава ця тема, то я можу розповісти. Напевно, не читаєте. Прикольно, ви коментарі читаєте. Я спочатку стріма кажу, що я коментарі читаю лише в кінці. Так, слава Україні, героям слава, це обов'язково. <laughs> Дякую за компліменти, за ваші коментарі. Мені дуже взагалі не важливо, що ви пишете. Насправді, мені дуже приємно, що ви заходите, що ви залишаєте ці коментарі. Це дуже важливо не для мене, насправді. Це важливо для людини, яка, може, зараз знаходиться в пошуку, у якої зараз якийсь внутрішній дисонанс і дуже загострена туга за собою. І ваш коментар, ваш лайк, ваша підписка, за що я буду дуже рада, вона допоможе людині, яка, може, зараз знаходиться в дуже скрутному становищі на рівні душі, на рівні відчуттів. Тож Дякую всім за участь у цьому. Так, вибачаюсь, я продовжую. Так, дякую за компліменти всім. Так. Так, я до кого ж читаю? Так, щодо моїх ефірів, то я просто розповідаю. Поки що немає тем, які б задавали глядачі. Я розповідаю про себе, про своє відчуття, можу розповісти про свій досвід і про те, взагалі, чому я розповідаю, хто я. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, це не проблема. Дякую всім ще раз за коментарі. Підписуйтесь, як я вже вам пропонувала, ставте лайки. Можете написати в коментарях вже під записом ефіра, можливо, є якісь теми, які ви хочете розглянути. Я спілкуюсь в основному про темряву, не як про зло, а про як частину абсолюту. Про просвітлення, пробудження, протемнення, <laughs> кому як нравиться. Тож, дякую вам усім за присутність. Бажаю вам гарної ночі та до нових зустрічей. У мене, до речі, два рази на тиждень виходять ефіри. Я проводжу ефіри на YouTube і один ефір на вихідних у своєму TikTok. Тож, гарної ночі. До зустрічі!